Так, вирішив сьогодні трошки подихати повітрям, бо дуже, дуже довго не, ніде не виходив, не виїжджав. Прогулявся неподалік магазин, товаришую з власником, зайшов до нього на каву, як то кажуть. І побачив шуруповерт. Здивувала ціна в першу чергу. Ну, бо глянув, якась нереальна, дуже нереальна ціна. Ну, спросив, може, це щось, щось якесь іще з тих часів. Е, поки крутив його в руках, ну, був вражений ергономікою, в принципі. Ну, в итоге я, коротше, так крутився, що він мені <laughs> подарував. Тому я, тому я, блін, ну, з порядності роблю, е, роблю обзор. По-перше, це ProCraft. Е, хто знає, це китайський бренд. В принципі, ну, доволі такий відомий в Україні. Так, очевидно, нас видно. Так, що вражило? Ну, тут, в принципі, все стандартне, да? Тут документи. Вразило те, що е, ціна тисяча триста п'ятдесят гривень. <laughs> Блін, ну це якийсь капець. Акумулятор і зарядка. Так, зарядка найдешевша, е, зрозуміло. Півтора ампер часа. В комплекті вже беремо, працюємо. Металевий патрон, безщітковий двигун. Все. Ну, саме головне, що мені зайшло, тому що це вже цим не здивуєш, хоча за таку ціну це можна і здивувати, бо я здивувався, чесно. Е, я все заглядався на DeWalt, не пам'ятаю, вісімсот п'ятдесят чи що вони такі малесенькі, да? Без патрона. Але мені патрон в пріоритеті, в мене є вже без патрона два шуруповерта, для того, щоб шпильки закручувати. Тобто я м- сюди затягую шпильку і закручую. Тут, до речі, що цікаво, будь-які сверла, якщо хто стикався, да, наприклад, там міліметрові, <clears throat> складно, тут будь-яке залізо. Підсвітка. Тут якийсь цікавий, я в цього самого ProCraft, у мене, до речі, тільки один з усього інструмента, в мене тільки їхній є лазерний рівень. Більш в мене його нема. Ну, подарунок, подарунок дуже приємно. Без швидкості, нічого такого. Безщітковий двигун, металевий патрон, це круто. тридцять ньютонів я бачив на, тут, так, на коробочці написано тридцять ньютон. двадцять вольт, півтора ампер часа від нуля до тисячі чотириста п'ятдесят оборотів. Е, думаю, гадаю, треба щось десь закрутити. Ага, хотів ще спробувати. Мені сказали, що ProCraft підходить до Макіти. Макіта в мене лише одна. Просто півтора часа. Чи спрацює?
Працює. Ні, ну це круто, але півтора часа довго, мабуть, не попрацюєш, тому що апарат потужний. Хочу спробувати. Так. Одразу спробуємо щось. Так, це у нас п'ять. п'ять на сорок. Чи видно щось? Так, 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 так. У мене є шість. Це вже шестерочка. Так, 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 так. тридцять ньютон. Послухайте, якщо, <laughs> якщо не ставить, то можна і навіть тридцятьма ньютонами можна руку поламати. Приємно, дуже вражений. І буду з поваги і з Русік, дякую публічно. <laughs> Дякую за подарунок. І з поваги е, підпишіться. І е, якщо комусь зайшло, особливо ця тема, е, замовте, підтримайте. Е, всім дякую, всім добра і миру.